Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Розтрощені багатоповерхівки та призупинені польоти в Московській області. Цієї ночі територію країни-агресорки масовано атакували дрони. Тамтешнє Міноборони повідомляло, що їх було аж сто сорок чотири. Зо два десятки полетіли до столичного регіону, таке повідомляв мер Москви Собянін. Через атаку безпілотників призупинили понад тридцять міжнародних та внутрішніх рейсів в аеропортах Домодєдово і Внуково. Кілька дронів не долетіли до центру Москви лише п'ятдесят кілометрів і влучили в будинки в районі Раменського, внаслідок чого здійнялася пожежа, загинула сорокашестирічна жінка, а десятки квартир пошкоджені. Постраждав, за попередніми даними, і аеропорт Жуковський під Москвою. Наскільки серйозні там руйнування, невідомо, але на місце направили пожежників та бригади швидкої допомоги. Окрім Московщини, дрони атакували Брянську, Курську, Тульську, Білгородську, Калузьку, Воронезьку, Липецьку та Орловську області.
Навздоганялки з безпілотниками!
Высоковольтная.
Високовольтна.
Дом рядом.
Будинок поряд.
Господи помилуй, а.
Господи помилуй, га?
Ідуть у штурми і завдають ударів кабами, зокрема й по своїй території. За даними Генштабу, російські окупанти намагаються прорвати оборону українських військ. Від початку цієї доби відбулося сімдесят шість бойових зіткнень. Найгарячіше на Курахівському та Покровському напрямках. В районі Покровська росіяни активно підсилюють підрозділи, перегруповуються та підвозять особовий склад. Таку заяву зробив Сергій Цихоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади. Каже, останні дні помічають збільшення так званих зетівців, тобто в'язнів російських тюрем, яких активно використовують безпосередньо в м'ясних піхотних штурмах. Водночас, за словами Цихоцького, ситуація біля Покровська певним чином стабілізувалася. Вплинути на це ворог намагається, зокрема, і постійними обстрілами українських позицій. Ось так одна з атак ворога відбита на Донецькому напрямку п'ятдесят четвертим батальйоном. У штурм окупанти сьогодні ще йшли і на Куп'янському, Краматорському, Харківському відтинках. Бій в районі Вовчанська ще триває, не цураються агресори гатити і по своїй території. За сьогодні, повідомляють в Генштабі, росіяни здійснили вісім авіаційних ударів по території Курської області.